Чернівці вже у Євросоюзі. Прапор Об'єднаної Європи замайорів нині над міською ратушею буковинського міста. Депутати так перейнялись студентськими виступами, що пішли на такий крок та проголосували за підняття зірково-синього стяга. Появі прапора аплодувала молодь. Аплодують українським євромайданам європейські політики у Брюсселі і у Вільнюсі. Євросаміт Східного партнерства стартував у Литві, і це нині тема номер один. Вітаю вас! Це наші новини на 2+2. З Україною, але поки що без асоціації.
Вільнюське вікно можливостей зачиняється.
У Вільнюсі розпочався саміт Східного партнерства ЄС. Автострахування безтурботне.
Не надо ни за кем бегать, у кого-то просить что-то.
З нового року страховики українським водіям обіцяють суцільне покращення і ніякого головного болю. Під повстанським прицілом російську амбасаду у столиці Сирії обстріляли з мінометів. Ми мали безперечно розпочинати з новин із Вільнюса, але буквально щойно отримали екстрене повідомлення. У Харкові невідомий розстріляв інкасаторів. За попередніми даними загинула одна людина. Є відомості, що напад стався у районі Північної Салтівки. Зловмисник убив водія, захопив машину держохорони і, найімовірніше, в цій автівці і досі перебуває один із міліціонерів. Другий правоохоронець, за повідомленнями управління МВС, живий, але його місце перебування поки що встановити не вдається. У місті оголошено план перехоплення «Сирена». Почалося, його так довго очікували, і ось він стартував. Саміт Східного партнерства ЄС розпочався у Вільнюсі. Україна ж нині після відтермінування підписання угоди радше спостерігач, ніж центральна постать події. Хоча Європа ще сподівається на диво. Голова Єврокомісії Жозе Барозу каже, що Брюссель досі налаштований підписати з Києвом доленосний документ. Що насправді думають у Вільнюсі, ми дізнаємось у Ольги Кошеленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, вітання. Як пройшов перший день саміту? Дуже багато інформації. Президент України вже у Вільнюсі. І, власне, саме головне, яке ставлення топ-політиків Євросоюзу до українського демаршу?
Добрий вечір, Руслане. Звичайно, Віктор Янукович вже в Вільнюсі. Він прилетів у другій половині дня і, до речі, саме через нього саміт розпочався із невеликою затримкою, бо президент проводив зустрічі з єврочиновниками, президентом Єврокомісії та головою Європейської ради.
Біля палацу Великих князів Литовських на Віктора Януковича очікував невеликий місцевий Євромайдан. Гасла у кількох десятків мітингувальників були ті самі, що й на площах українських міст. Головне, мабуть, повідомлення першого дня Вільнюського саміту, що за підсумками форуму Україна підпише документ. Це буде не угода про асоціацію. Ця заява пролунала на бізнес-форумі. Саміт Східного партнерства – це не лише зустрічі лідерів країн, але і заходи за участі бізнесменів, громадських діячів, експертів. Квиток на бізнес-форум у рамках саміту коштував 1000 євро і знайшлося чимало охочих послухати міністрів економіки країн-членів Євросоюзу та учасників Східного партнерства, тобто тих, хто прагне стати асоційованими членами Євросоюзу. Україну представляв перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов, і йому довелося сьогодні відповісти на чимало жорстких запитань про те, чому Україна таки не підпише завтра угоду про асоціацію. Не підпише, підтвердив урядовець і пояснив, не готові до економічних викликів, що можуть виникнути після. Але пообіцяв, Україна і надалі вестиме переговори з ЄС.
Не может страна быть готова к каким-то серьезным решениям, если социально-экономическая ситуация не сбалансирована. Мы сегодня, я уверен, проведем очень хорошую беседу с господином Фюле. Мы найдем решение, подготовим проект. Я уверен, что решение завтрашнего саммита будет позитивное.
The figure of 160 billion
Сума 160 мільярдів євро, яку дехто в Україні називає затратами врегулювання, є непропорційною і нереальною.
euros quoted by some as an estimate of adjustment costs that would be incurred by Ukraine is neither proportionate neither credible.
Навіть якщо розділити її на 10 років, допомога становитиме 10% ВВП України на рік. Інші країни, які вступали до ЄС, а не ставали асоційованими членами, отримували щонайбільше кілька відсотків від ВВП країни.
The figure, even if spread over a period of 10 years, that figure would correspond to 10%.
Під час виступу Арбузова представники нашої опозиційної делегації влаштували у залі бізнес-форуму такий собі мовчазний флешмоб. Вони підняли плакати із закликами підписати угоду про асоціацію і не вбивати українську мрію. Урядовець цього не помітив, принаймні жодним чином не відреагував на цю акцію, і порушників спокою у залі швидко вивели охоронці. Ну і, власне кажучи, поки що у мене все, тому що головні події саміту все ж таки розпочнуться завтра тут у Літекспо з самого ранку. Ми будемо відстежувати їх і, Руслане, до зустрічі завтра.
Дякую, Оле. Ольга Кошеленко з Вільнюса була на прямому зв'язку. Саме там може відбутися підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Хоча шансів на такий перебіг подій, відверто кажучи, майже не існує. Водночас те, чим не скористався Київ, використала Грузія. Тбілісі парафував угоду про асоціацію з ЄС уже у перший день Вільнюського саміту.
Тим часом у Києві супротивники зближення України зі старим світом поховали Європу. До представництва Євросоюзу противники євроінтеграції принесли труну порожню, бо небіжчик уявний, уся Європа. Домовину несли молодики у костюмах робітника, шахтаря, медика, військового. Професії, які, на думку організаторів перформансу, найбільше постраждали у разі підписання угоди. Похоронну процесію супроводжували люди в масках Гая Фокса та духовий оркестр. Замість траурних маршів грали веселу музику. Покійнику символічно навіть купили квиток до Брюсселя. Забрати домовину з представництва ЄС ніхто так і не вийшов.
Радуемся и празднуем. Празднуем сохранению и спасению независимости Украины, которая была бы потеряна в случае подписания договора.
Гарячих повідомлень чекають на десятках вуличних холодних майданів у багатьох українських містах, особливо на заході країни, люди не покидають площі ні вдень, ні вночі. Там, де мітинги заборонили через суди, пікетувальники збираються під вечір або ж просто ходять вулицями. У кожного своя надія. Хтось мріє про безвізові кордони з країнами ЄС, хтось про навчання та подорожі. Про що ще думають на Євромайдані, поцікавилась Євгенія Цвітанська.
Вони разом скандують.
Янукович, підпиши!
І кожен прийшов відстоювати зближення.
Ми за євроінтеграцію.
Ці хлопці працюють у сфері торгівлі. Кажуть, угода про асоціацію зробить європейські товари доступнішими. І наші покращить.
Ми змушені будемо підняти стандарти тих продуктів, які в нас є, до тих, які є в Європі.
Попри холод, на Майдан молоді матусі привели дітей. Декому немає рочку. Мріють про щасливе майбутнє для своїх нащадків.
Промисловість підніметься, те саме, автомобілебудування, якщо це будуть інвестиції європейських, європейців.
Мама Оксана хоче, щоб її маленький Айлен міг вільно просуватися країнами ЄС.
Це європейські цінності, це так.
Що нам заважає зараз виховувати європейські цінності в наших дітях?
Треба подумати, ви знаєте.
Люди з Євромайдану вірять у щасливе завтра.
Хотілося б, щоб виконувалися закони.
Каже, Європа допоможе забезпечити порядок. Втім, як на це вплине угода про асоціацію, зізнається, не знає.
Це починаються вже кроки до Європи.
Але ви не знаєте, з чого вона складається?
На жаль, не знаємо.
Обізнаніші з перспективами від євроінтеграції львівські студенти.
Єврокомісія, буде менше корупція, бо рахуватися буде кожна копійка.
Все буде змінюватися, техніка буде модернізуватися.
Для України буде відкритий ринок в країни Євросоюзу, буде вільний виїзд в країни ЄС.
Хотіли б переїхати жити в одну з європейських країн?
Так, хотів би.
Прогуляти пари сьогодні, щоб завтра подорожувати без кордонів. Для більшості студентів чи не найголовніший аргумент виходити на акції протесту.
За навчання і за можливість працювати за кордоном.
Що нам дасть угода про асоціацію?
Що нам дасть угода про асоціацію?
За що ви тут стоїте?
Ну, перш за все, Україна вступ у Євросоюз і те, що українську державу будуть більше поважати.
Боже, поможи, та й сам не лежи. Кожен погоджується. Європейське життя, перш за все, починається з кожної конкретної людини.
Тут на Майдані навіть пес за ЄС. Хоча в угоді про асоціацію не сказано жодного слова про захист тварин, він точно знає, що хоче в Європу.
Євгенія Цвітанська, Артем Багров. Новини 2+2.
Поки вітчизняні політики опозиційного спрямування дрейфують кулуарами Вільнюського саміту, на Євромайдані столичному, українському, люди мерзнуть, стомлюються, але не йдуть з площі. І таки очікують з Литви приємних звісток. Яких саме є можливість питати у Євгенія Агаркова, він нині у самому серці столиці. Євгенію, вітання. Дуже багато сьогодні повідомлень. Власне, чи очікують звісток від Вільнюсу пікетувальники?
Вітаю, Руслане. На саміт люди на Майдані перш за все реагують великою кількістю. Їх тут сьогодні дійсно дуже багато, близько 10 тисяч. І от ви зараз можете бачити, біля мене проходить автопробіг на підтримку Євросоюзу. Ну а найбільше сьогодні тут, звичайно, студентів, у тому числі із різних регіонів. Ми питали усіх цих людей, що вони знають про те, що зараз відбувається на Вільнюському саміті. І, як виявилося, насправді інформації дуже мало. Зі сцени людей, в принципі, інформують. Але я пропоную послухати, що нам відповіли. Але я пропоную послухати, що нам відповіли перші три людини, яких ми запитали. Усі люди в один голос відповідають, що вони стоятимуть тут до кінця, а переможним кінцем вони вважають. Так, алло, Руслане.
Євгенію, скажи, будь ласка, чи є якийсь план дій у мітингувальників, що вони мають робити, будуть стояти далі чи розходитись по домівках? Чи є якийсь, бодай, у головах там план дій?
Руслане, а усі ці люди в один голос відповідають, що вони стоятимуть до кінця, а переможним кінцем вони вважають підписання угоди з ЄС. А що будуть робити у випадку, якщо цього таки не станеться? Кажуть, що поки що не знають, мовляв, завтра побачимо.
Дякую, Євгенію, хорошої тобі роботи. Євгеній Агарков з серця столиці Євромайдану про настрої, очікування та найближчі плани пікетувальників. Комета, сонце націлилось узяти на таран та п'ятий тур Ліги Європи. Такі історії будуть серед іншого у другій частині випуску. Гроші Третього рейху.
Деньги в данный момент находятся в этом банке, проценты на них растут.
Сотні тисяч доларів заморожені на рахунку українського розвідника нелегала. Українці атакують одразу втрьох. «Динамо» грає на виїзді просто вже. Чорноморець з Дніпром почнуть комбінувати вдома. Ліга Європи, тур п'ятий. Російську амбасаду у Сирії з мінометів обстріляли повстанці. Кілька снарядів влучили у паркан посольства, а один узагалі вибухнув просто на території. Загинув щонайменше один сирійський охоронець, 9 співробітників амбасади поранили. Однак росіянин серед потерпілих немає. Офіційна Москва вже назвала обстріл терактом. Збройний конфлікт між владою і повстанськими силами точиться в Сирії, нагадаю, більш як 2,5 роки. І за цей час протистояння забрало понад 100 тисяч життів. Ризики автострахування, їх до мінімуму хочуть звести автори нового закону про цивілку. Вже з нового року не виключено компенсацію за пошкоджене авто платитиме компанія не винуватця дорожньої пригоди, а та, в якій постраждалий водій застрахував власне авто. Віталій Афанасієнко продовжить тему.
Водій цієї вантажівки раптово виїжджає на зустрічку. Він хоче проскочити перехрестя швидше за всіх. Але зекономлені кілька хвилин у результаті виливаються у кілька годин очікування даїшників та страхових комісарів. А для потерпілої сторони ще й у кількамісячні оббивання порогів страхової компанії. Втім, не своєї, а винуватця ДТП.
Он достает деньги не из своего кармана и платит за чужую машину, он достает полис, отдает, и урегулирование производит его страховая компания. Потерпевший в этом случае является заложником. Если я застраховал свою ответственность, да, и являюсь потерпевшим, но невиновным, то почему я должен идти в чужую страховую компанию, где я никого не знаю?
Саме тому страховики вирішили для автоцивілки розробити нові правила гри. Суть їх проста: якщо вам, скажімо, подряпали бампер, гроші треба буде вимагати вже від своєї страхової.
Это реально на порядок будет удобнее. Не надо ни за кем бегать, у кого-то просить что-то. Если происходит, да, уже вот такая неловкая ситуация, как произошла сейчас. Как бы да, я не спорю, как бы я реально, я виноват. И обращаются к моей страховой компании, как бы, и они делают оценку, ущерба, и потом как бы им, как бы, как я думаю, им вернут деньги.
Киянин Ігнат Якубовський за цей рік уже двічі побував у ДТП. У обох випадках чоловік був невинен, каже, сьогодні йому пощастило зі швидкою виплатою. А от минулого разу водій навіть запідозрив, що та маловідома страхова компанія, у якій був застрахований винуватець, просто збанкрутувала.
Приходилось к ним ездить, писать разного рода заявления, доказывать, что ремонт моей машины стоил именно столько-то. Больше всего неудобно то, что мне приходится самому беспокоиться о том, чтобы мне возместили эти деньги. Хотя, казалось бы, виновник ДТП и должен всю эту ситуацию сам решать.
Анатолій Климюк входить у робочу групу, яка невдовзі представить цей революційний законопроект. Каже, якщо його приймуть, водії будуть більш захищені, оскільки ненадійні страхові компанії самі підуть з ринку. А автомобілісти купуватимуть поліси не там, де дешевше, а там, де швидко і гарантовано сплачують збитки.
Прямое урегулирование позволит почистить рынок от недобросовестных страховщиков. С 2015 года, с января, будет оно введено, если все сложится с нашими законодателями, поскольку нужно утвердить концепцию.
Якщо її таки затвердять, перехід на нові страхові правила триватиме увесь наступний рік. Поки ж діють старі стандарти, одні так само намагаються виграти кілька хвилин, а інші через ту стрімкість втрачають місяці часу та власні нерви. Віталій Афанасьєнко, Володимир Ситюк. Новини 2+2.
Гроші нацистських бонз на службі в українських розвідників. Це не міф, це справжня історія з архівів надзвичайно втаємничених служби зовнішньої розвідки. Колись металургійний магнат, він же нелегал Федір Хилько, який працював у Німеччині, зумів так втертись у довіру до родини колишнього гітлерівця, що отримав у спадок сотні тисяч марок. Щоправда, розвідник уже помер, а на банківський рахунок досі капають відсотки. І теперішні розвідники думають, як отримати ті статки. Наталя Набокова бачила секретні матеріали.
15 хвилин на авто від Києва, не більше, кілька поворотів у лісі.
Это первый.
Серед сосен і ялин центр зовнішньої розвідки. Ось він. Співробітник спецслужби проводитиме нас далі.
Поворот в лес налево.
Бетонний мур відділяє розвідницький осередок від решти селищ. Об'єкт має багаторівневий захист, спеціальні технічні прилади та навіть живу охорону. Сенбернар Айдан теж має спеціальну підготовку і навіть елітний родовід. Таких охоронців тут по всьому периметру. Головні таємниці у підвалах цієї будівлі. Архіви регулярно розсекречують. І останні факти обіцяє розповісти Павло Кутальов. Він 30 років як на службі. Наразі зовнішня розвідка шукає засоби отримати заощадження одного з розвідників-нелегалів.
Деньги в данный момент находятся в этом банке, проценты на них растут.
Йдеться про гроші Федора Хилька, уродженця німецького поселення під Мелітополем.
Мне не надо было остановиться, Я был немцем.
Він працював у Західному Берліні в 60-х роках, за легендою, як німецький металургійний магнат.
У него на связи находилось шесть очень ценных агентов в английском посольстве, в американском посольстве. Еще одна девица.
Здобуті відомості про локації НАТО в Європі за допомогою схованки він передавав в КДБ.
Закладывал туда информацию для передачи и аккуратно данный гриб ставил на место.
Брежнєв використовував це у міжнародних перемовах. На завдання Андропова Хілько допоміг знайти один із гестапівських архівів Чехословаччини.
Після повернення на банківському рахунку розвідника залишилося 300 тисяч німецьких марок, то це сьогодні в кілька разів більша сума.
Майно, звісно, за послугу заповіла йому випадкова знайома, спадкоємиця багатія-нациста.
Это закрытая информация.
Після смерті агента спадок лишився недоторканим у Німеччині.
Если бы можно было подготовить людей, которые бы доказали родство с Федором Ильичем того периода, да, такая информация, возможно, и прошла бы, деньги бы удалось снять.
Та діти Хилька грошей не отримають. Вони теж пішли по стопах батька. Якщо кошти повернуть, їх витратять на підготовку нових нелегалів. А на це, кажуть, йдуть мільйони. На сайті відомства вимоги для майбутніх суперагентів. Наталя Набокова, Максим Шинкаренко. Новини 2+2.
І Ліга Європи, п'ятий тур групового раунду на порядку денному. Столичне «Динамо» просто у ці самі хвилини сперечається за три залікові пункти у Бельгії проти тамтешнього Генка. Нині підопічні Олега Блохіна програють із рахунком 1-3. Одеський Чорноморець та Дніпропетровський і Дніпро почнуть свої поєдинки на домашніх газонах просто в унісон. Одеситам настала пора мріяти силою із загребським «Динамо», а у підопічних Рамоса у гостях румунський Пандурій. Олена Усенко на прямому зв'язку із Дніпропетровська. Олено, добрий вечір. Скажи, будь ласка, всі турнірні завдання цього етапу Дніпро виконав, достроково оформивши вихід із групи. Чи готові вони посперечатися за перше місце і, незважаючи на погоду, чи підтримали свою команду вболівальники?
Вітаю, сподіваюся, що вболівальники таки підтримують свою команду, але поки що людей на стадіоні, ну, приблизно декілька десятків. Я не знаю, чи це видно, але це обов'язково має бути чутно, як незвично тихо нині на Дніпро-арені. Але все ж таки я сподіваюся, що ще є більше ніж півгодини до початку матчу, і вболівальники все ж таки зберуться. Ось декілька думок стосовно того, чи потребує сьогодні Дніпро потужної підтримки і скільки, зрештою, вболівальників сьогодні таки збереться. Будь ласка.
Днепру всегда нужна поддержка. И, конечно, мы сегодня победим.
Как думаете, ваши прогнозы сколько будет?
Половина зала точно стадиона.
Холодно сегодня. Ну да, как мой друг, 12 тысяч должно быть.
Я сподіваюся, що вболівальники, знову повторюся, я сподіваюся, що вболівальники таки ще зберуться, але причин для того, щоб їх тут так мало, може бути декілька. По-перше, сьогодні перший по-зимовому холодний день, по-друге, все ж таки день робочий, завтра знову на роботу. Ну і по-третє, це те, що для Дніпра цей поєдинок не принциповий. Він вже забезпечив собі євровесну, а для Пандурії так само він за будь-яких умов у наступний раунд не виходить. Але це не означає, що сьогодні буде така розслаблена і нецікава гра. Як нам зізнавались гравці Дніпра, вони все ж таки хочуть скористатися нагодою і спробувати таки потіснити у турнірній таблиці свого головного групового конкурента, це італійська Фіорентина. А Пандурій, можливо, ну, це піде на такий спортивний принцип і захоче гідно дограти турнір, який, власне, вже проіграний. Але зробити йому це буде дуже важко, адже сьогодні в основному складі не буде шістьох основних гравців, адже вони всі травмовані. Щодо Дніпропетровського Дніпра, то його склад, як завжди, до останньої хвилини є таємницею. Подейкуючи, сьогодні ми можемо також не побачити на полі основних гравців Дніпра, адже Хуанде Рамос начебто планував дати можливість виступити і проявити себе молодим гравцям Дніпра. Чи так це буде? Його питали прямо на передматчевій прес-конференції. Він не спростував таку можливість, але дипломатично уникнув прямої відповіді на це запитання. Будь ласка, пряма мова.
Bueno, valoraremos, mañana tenemos un nuevo entrenamiento y en el último entrenamiento decidiremos la lista de convocados, pensando en que, bueno, estamos jugando muchos partidos, en que el equipo necesita recuperación, que en 3 días tenemos un partido, que 3 posterior tenemos otro partido importantísimo.
Ми поміркуємо над цим, у нас ще є час. Завтра ще буде тренування перед грою, після нього буде ухвалено рішення. Нам треба розподіляти ігровий час серед гравців. Вже у неділю у нас буде матч з Зорею, виходячи з цього і буде вирішено, хто вийде на поле.
За останню інформацію. Хорошого тобі вдалого матчу. Нагадаю, що власне це була Олена Усенко, і вона говорила про футбольний матч, який має відбутися з хвилини на хвилину рівно о 22-й. Вона летить просто у сонце. Відкрита астрономами комета Ісон прямує до світила. Хвостата наближиться до зірки і через високу температуру, стверджують астрономи, вибухне. Якщо після цього від комети лишаться більш-менш вагомі уламки, вони розігріються настільки, що й помітити їх буде дуже важко неозброєним оком, ймовірно, навіть удень. Запасайтесь телескопами і зможете побачити на власні очі космічний вибух. Гарного настрою та натхнення на день завтрашній бажає вам команда новин 2+2. Щасти!